За те, що ми віримо, слава Ісусу Христу! Ви знаєте, любі брати і сестри, коли хор співав цю пісню «Віримо», я собі подумав, що не завжди так було, не завжди ми були в Домі Божому, не завжди ми знали Господа, не завжди ходили дорогами Господніми. Але прийшла благодать і людинолюбство Спасителя нашого Бога, і Господь нас спас, слава Йому. І каже Слово Господнє, не з діл праведності, щоб ніхто не хвалився. Ми не заслужили, ми нічого доброго не зробили, але з'явилася любов нашого Господа Ісуса Христа, і Він нас помилував. Колись не народ, а тепер Божий народ, колись не помилувані, а тепер ми помилувані. Слава Богу за це! Перед нашою молитвою я бажаю звернутися до Божого Слова і місце, яке я буду читати, це перше послання апостола Павла до Коринтян, 4 розділ із першого вірша. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 4 розділ із першого вірша. Нехай кожен нас так уважає, якби служителів Христових і доморядників Божих таємниць. А що ще шукається в доморядниках, щоб кожен був знайдений вірним? А для мене то найменше, щоб судили мене ви чи суд людський, бо я сам не суджу себе. Я бо проти себе нічого не знаю, але цим не виправдуюсь. Той же, хто судить мене, то Господь. Тому не судіть передчасно нічого, аж поки не прийде Господь та й не висвітлить таємниці темряви та виявить задуми сердець, і тоді кожному буде похвала від Бога. І друге місце бажаю також відразу прочитати. Це 11 розділ того самого послання до Коринтян, із 31 вірша, навіть з 28-го прочитаю. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено світом.
Я прочитав місце Божого Слова, де апостол Павло говорить про таку річ, що він не зважає на те, як про нього судять люди чи говорять люди. Він каже, я і сам про себе часом не суджу, але каже, суддя мені Господь. Суддя мені Господь. Каже, тому не судіть передчасно нічого, аж поки не прийде Господь, що і висвітлить таємниці темряви і виявить задуми сердець. І я хочу, любі брати і сестри, звернути нашу увагу на такі три моменти, про які говорить апостол Павло, де він згадує про суд. Суд людський, суд над самим собою і суд Божий, який є справедливий, непідкупний і насправді праведний. І я хочу, щоб ми коротенько перед нашою молитвою пороздумували над цими ось такими трьома пунктами того суду, про цих три суди, які є в житті людини. І ви знаєте, любі брати і сестри, чомусь людина найбільше боїться суду людського. Чомусь людина найбільше боїться, що про неї скажуть інші люди, як подумають, як про неї враження складуть. І особливо в цьому допомагає ворог людям, тим, які роблять перші кроки за Господом. Посилає їм сором, посилає страх, говорить, нашептує такі неправдиві думки, що про тебе подумають люди, що скажуть. Ти такий шанований, ти такий поважний, і йдеш в якусь церкву, подивися, скільки там людей. Велика безліч людей там не ходить. Багато людей там немає, чому тобі туди йти? І що ти там будеш робити? І як може змінитися твоє життя? І ось цей такий навал думок, такий напір різних таких, знаєте, суджень людських, він зупиняє людину. І людина, вона часто задумується, а може дійсно не варто цього чи цього робити. Але, любі брати і сестри, суд людський, він, як правило, буває несправедливий. Судження людські, вони часто бувають помилкові. І людина, яка робить своє рішення йти за Ісусом, вона не має дивитись на те, що скажуть люди, чи що подумають люди.
Скажіть, будь ласка, що міг казати Матвій, який залишав дуже добру роботу? Він був збирачем податків, він мав забезпечення, він не думав, за що буде завтра жити і як буде жити. Але коли пролунав заклик Ісуса «Йди за мною», він все залишив і пішов за Ісусом. І він не думав, що скажуть люди, що про мене подумають люди, яке складуть враження, як будуть судити мене. Його покликав Господь, і він відкликнувся на поклик Божий. І тому, любі брати і сестри, суд людський, він часто помилковий і несправедливий. Згадаємо деякі місця Божого Слова, я не буду за браком часом читати, коли суд людський був зовсім, зовсім невірний, і заключення людські були зовсім, зовсім невірні. Згадайте жінку Анну, котра в храмі молилася через скорботу свого серця, через це велике пониження, яке вона несла від своєї суперниці Пеніни. І вона виливала свою душу перед Богом, стоячи там, в скинії, перед Божим лицем. І Бог бачив її серце, Бог бачив тугу її, Бог бачив журбу її, Бог знав, чому вона тільки устами своїми шепоче, навіть вголос не говорить. А священник Ілій, побачивши її, подумав, що ця жінка п'яна від вина. І він підійшов до неї, і ви знаєте, те, що він подумав, він сказав, каже: жінко, витвережись від свого вина. А вона каже: ні, я не п'яна, я жінка, яка скорбить духом. Я жінка, яка скорбить духом. Любі брати і сестри, як можна помилитися, як можна неправильно посудити, коли ти дивишся на когось і на якусь ситуацію, не знаючи до глибини душі, як все відбувається і чому так стається в чийомусь житті. І тому Боже Слово говорить, щоб ми не судили передчасно нічого. Не судили передчасно нічого. В домі одного чоловіка сидів Ісус при столі, і приходить одна жінка, грішниця, яку знали всі в цьому місті. І вона плаче на ноги Ісусові, і волоссям своїм витирає йому ноги. І ось цей чоловік, фарисей, він в своєму серці подумав про Ісуса так: якщо би він був пророк, він би знав, хто і яка ця жінка, і він би не дозволив навіть дотулитися до себе. І тоді Ісус йому говорить про те, кому Багато прощено, той багато любить. Як часто можна помилятися, любі брати і сестри? Як часто суд людський, він несправедливий. Як часто люди можуть ось цим судом людським наносити комусь рани, наносити комусь глибокі ось ці удари. А це несправедливо, тому що Господь знає серце, Господь знає мотиви, Господь знає, що наповняє нашу душу. І тому Слово Господнє говорить: не судіть передчасно нічого, аж поки не прийде Господь. Суд людський часто несправедливий. Люди часто дивляться поверхнево, люди часто говорять поверхнево, і їхні судження, їхні ось такі заключення несправедливі. А Господь, який бачить серце, Він суддя праведний. І Він говорить до серця людського, щоб ми сьогодні пильнували, щоб ми сьогодні стояли на сторожі, щоб ми сьогодні розуміли, що є той, перед ким нічого неможливо сховати чи втаїти, який бачить заховане. Каже Слово Господнє, йому не треба було говорити про людину, що в людині, бо він знав, він сам знав, він Господь. Його очі в 10 тисяч крат ясніше сонця. І він і нас сьогодні бачить і знає на місці цьому. Тому, любі брати і сестри, пильнуймо, щоб ми мали страх перед Богом, не перед людьми, щоб ми пильнували, що подумає і що скаже про нас Господь, не люди. Тому що часто люди пильнують про те, щоб люди похвалили, щоб люди сказали, щоб люди посудили, і щоб це було з кращої сторони. Ось ця похвала, ось це таке підбадьорення, ось це таке, щоб говорили всі, як це любили фарисеї: учителю, учителю, але середину і серце бачить Господь. Друге, про що я хочу сказати, і тут апостол Павло, він згадує, каже: для мене найменше, щоб судили ви мене, суд людський, і я сам себе не сужу, каже апостол Павло, тому що суддя мені Господь. Але знаєте, любі брати і сестри, є ще й інша сторона цієї речі, коли ми маємо судити себе, коли ми маємо вникати в себе. І я читав місце Божого Слова, де в цьому самому посланні апостол Павло говорить про вечерю Господню, щоб ми судили самих себе, щоб ми вникали в самих себе, щоб ми розсуджували над собою. Тому що ось цей суд, яким людина часто судить себе, він допомагає людині прийти до покаяння. Він допомагає людині щось виправити, щось привести в порядок, десь відносини навести із своїми ближніми, рідними, які, можливо, зіпсувалися через те, що людина, не подумавши, сказала, чи десь в гніві це висловила. І тому ми маємо розсуджувати над собою, дивитися в своє серце, випробовувати самих себе, каже апостол Павло в посланні до Коринтян, 2, 13 розділ, 5 вірш. Випробовуйте самих себе, чи ви у вірі, пізнавайте самих себе. Ось це ми маємо робити. Ось такий суд має бути в нашому серці. Ось такі вимогливі ми маємо бути до себе. Не до брата, не до сестри, не до свого ближнього, але бути вимогливим до себе, дивитися в своє серце, заглядати в закон Божого Слова, в це дзеркало, яке ніколи неправди не покаже. Воно завжди скаже, що є насправді. І тому Боже Слово говорить, щоб ми судили самих себе, розсуджували. І відносно того, що сьогодні в нас є спомин, і так хліб їли, і з чаші пили. Тому що, каже апостол Павло, є небезпека, коли людина легковажно, не розсуджуючи, підходить до цього і каже, так ми собі суд їмо і п'ємо. І тому це є важливо, любі брати і сестри. І цей другий суд, суд над самим собою, він є дуже важливий. Коли людина не думає про себе великого, коли людина не хворіє цією хворобою Лаодикійської церкви, і ангел цієї церкви, знаєте, він казав, що я багатий, я збагатів, я не маю потреби. Він не бачив своєї потреби, він врахував себе ось таким, якому вже нічого не потрібно. Мені вже достатньо, я збагатів. А каже Господь, ти не знаєш, що ти маєш нужду. Ти не знаєш, що ти маєш потребу. Ти не бачиш сьогодні цього. Чому? Тому що про себе якесь таке враження хибне склав, неправильне судження, несправедливий підхід, неправильно дивишся в своє серце, неправильно бачиш себе. І тому каже Господь, я тобі раджу, раджу, купи. Купи в мене золота, купи в мене мазі на очі, щоб помастити свої очі, і щоб ти бачив, щоб ти міг і себе десь покритикувати десь, десь себе провірити, десь в світлі Божого Слова подивитися на себе, навіть засудити себе.
І коли ми згадуємо молитву в храмі цього фарисея і цього чоловіка, який бив себе в груди і казав: Господи, будь мені милостивим, грішному, ми бачимо, що ось так, такий підхід, таке відношення до себе не дуже правильне. Коли людина каже: Господи, я тобі дякую, що я такий, такий, як не інші люди, які недобрі, погані, а я не такий. І десь вже з висоти своєї такої величі в лапках людина може дивитись на когось, принижуючи іншого, десь дивитися на брата чи на сестру, що не настільки благословенний, як я, як ще, як не мене Господь благословляє, кого ще так використовує, як мене. І десь підходить ця гордість, і Слово Господнє каже, це буває так перед падінням. Перед падінням, каже чоловік Божий Соломон, буває гордість. Тому, любі брати і сестри, ми маємо випробовувати самих себе. Ми маємо судити самих себе. Ми маємо дивитися докладно, докладно, уважно в своє серце, в своє життя. І де потрібно щось виправляти, і де потрібно приносити перед Ісуса Христа, говорити: Господи, Ти бачиш, ось цього не можу здолати, ось в цьому не можу встояти, допоможи, Господь. І повірте, Господь, Він не обмине увагою, але дасть свою допомогу і поміч. Слава Йому. І останнє, про що хочу сказати, це справедливий Божий суд. Каже Слово Господнє, до кожної з церков, в об'явленні Івана Богослова, до кожної з церков на початку своїх слів Господь говорив: «Я знаю діла твої». Любі брати і сестри, від цього Божого суду, від Його оцінки, від Його слова, від Його ось того бачення неможливо нічого заховати. 138-й псалом говорить, каже, мого зародка бачили очі твої. І каже там чоловік Божий, ще коли слова нема на моєму язиці, ти вже, Господи, все знаєш досконало. Що можна скрити від такого Господа? Що можна заховати від такого Бога? Як можна десь втаїти щось від такого Бога, який знає все і бачить все? І його суд справедливий. І Слово Боже каже, що Він віддасть кожному згідно з ділами Його. Мається на увазі не тільки за зле, але і за добре воздасть Господь. Він буде давати нагороду. Він буде давати тим, хто були вірні, хто до кінця залишилися вірні Йому. Господь справедливий і праведний суддя.
І коли Він скаже, і коли Він говорить, і коли Він звертає увагу, і коли Він підказує щось, і коли Він щось радить нам, любі брати і сестри, варто це послухати і взяти до уваги. Каже Господь, що Він має про людину думки на добро. В нього думки про людину на добро. І Він хоче добра для вашої і моєї душі. І ми зараз йдемо перед лице нашого Господа Ісуса Христа в молитві. Ми будемо дякувати Йому, що Він допоміг нам до цього дня дожити. Ми будемо учасниками в цій святій трапезі. І через цей спомин ми знову нагадуємо собі і утверджуємось в тому, що за нас заплатив Господь велику ціну. Не сріблом і не золотом відкуплені ми від марнотного життя, переданого нам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, чистого Агнця Божого. Він за нас постраждав, Він за нас витерпів муки і терпіння. І тому, любі брати і сестри, пильнуймо сьогодні, щоб приступати до цієї святині, розсуджуючи над собою з відвагою в мирі Божому. Амінь. Будемо молитися.